Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перший матч Зоря Рух. Невеличкий фаворит тут є саме Зоря букмекерів, але тут ще треба виграти. Треба виграти. В Зорі дуже багато якби нічиїх, а в Руха все так якби погано. Все погано, команда на самому дні. Небагато забиває, я би сказав би, що ймовірність забитого гола не така велика, от пропущеного велика. Хоча як складеться гра, як буде удача, це, це дуже багато чого залежить, але знаходиться, я вважаю, на своєму місці, на дні турнірної таблиці, може так, як могла би бути і вище, і нижче, тому що сама команда, ну, молоді футболісти грають і вимагають від них щось більше, я не думаю. А так, Зоря досить така непогана команда, вона грає атакуючий футбол, і думаю, що по забитим м'ячам буде саме більше. Саме більше, тотал більше два і п'ять, я думаю, що велика ймовірність, мені здається, і Рух тут заб'є, удача якби йому посміхнеться, попри те, що він небагато забиває. А так фаворит, я все-таки вважаю, тут є Зоря. Щоб тут Рух виграв, потрібно, щоб якби є такі матчі, що везе команда, і вони виграють. Так само треба, щоб повезло Руху. Наступний матч у нас Шахтар-Динамо. Такого <clears throat> фаворита <clears throat> букмекерів саме є Шахтар. І в мене так само Шахтар тут якби фаворит, попри те, що він у першу ігру проіграв. Звісно, я бажаю і Динамо виграти, я нічого не маю проти і Динамо Шахтаря, хто, хто виграє, так виграє. Немає якоїсь такої сильної прихильності. А так загалом, от про перший матч, що хотів би сказати, якось удача була ще по стороні. Тут з таких матчів от багато чого, коли команді везе, то і везе в першому таймі могли пропустити зо три м'яча, а в другому взяли, реалізували свої моменти, які були, і, і все. Отак складається гра. Ще такий невеликий був скандальчик, Попов там щось висловився проти Шахтаря, там самих футболістів, але це тільки так якби додає самому матчі, я вважаю. Там нічого такого він сильно не сказав, так час від часу вони висловлюються, а сам Попов, ну, як захисник, мені він таки досить слабо грає. Досить слабо грає, а так, на мою думку, саме ставить на Шахтар, якщо вибирати. Я думаю, в цьому матчі він має щось показувати Шахтар. На Шахтар ставить і П два більше. Подивимося. Хоча і Динамо має шанси, не сказав би я, що вони не мають. Непогано Динамо зіграли, от виграли, вольова перемога була, потім Кривбаса лідера розтрощили. А от в Єврокубках щось не дуже йде. Подивимося, можливо, після цих матчів буде і, і в Єврокубках. Надіюсь, буде хороший матч. Думаю, ще, що червона карточка може бути в цьому матчі. Велика ймовірність. Особливо, якщо Динамо буде проігрувати з різницею в два м'яча. Якщо таке станеться, то червона карточка може і тут бути.
Черкаси Карпати. Наступний матч у нас така собі рівна пара, так якби навіть на Карпати не дають багато. Ой, не дають, наоборот, дають багато на Карпати, а так подивитися на Черкаси, то взагалі досить непогано грає. Досить непогано грає, багато виграє. В Карпат все так якби не дуже складається. Всі очікували, що команда буде боротися за Єврокубки як минулого сезону, а вони зараз нагадують ті Карпати, які були і раніше, які боролися десь за середину, а то й можуть ще й в зону вильоту опуститися. Але якщо подивитися от на самі команди, от навіть взяти цього Металіста, в його все було добре, тут уже три матчі не виграють, і всі остальні команди з добрий десяток, то вони виграють одну ігру на п'ять матчів, дві максимум. Даже взяти от в Динамо одну ігру виграли за п'ять матчів, Шахтар три виграв, що тут говорить. Поки що добре все йде в Черкаси, Полісся, але і в них спочатку в Поліссі йшло все не, не дуже добре, зараз добре, а хто знає, як там піде далі. Футбол, він дуже непередбачуваний. Я вважаю так, якби якщо брати коефіцієнти, то можна взяти фору, фору півтора на Карпати. На Карпати взяти фору півтора, я вважаю, що вони в цьому матчі не мають проігрувати, або брати іксом. Взагалі вважаю, що буде велика ймовірність нічиї, але десь гол залетить і воно вже команда може якась виграти. Багато буде залежати від самої удачі. А так само в сторону Карпат, попри те, що вони тут не фаворити, я думаю, буде нічия, або ставить на Карпати, або тотал менше по забитим м'ячам. Я думаю, що тут буде більше трьох забитих м'ячів. І останній матч. Полісся Металіст. Фаворит тут є Полісся, але і Металіст не є такої слабої команди, хоч влетіли вони лише в вищу лігу цього сезону, з першої вернулись. Отак все, подивитися зараз, Полісся все дуже добре. Починалося все не дуже так добре якось в чемпіонаті в них, але зараз команда якби на ходу. І думаю, в цьому матчі вони мають, ну, показувати. Вони можуть тут і не виграти. Це футбол, але мають, якби, якщо будуть вигравати, будуть за якісь медалі боротися, там навіть за друге, може, може і за перше б тако боротися, щось будучи. Бо якщо в таких матчах не вигравати, то вже можна не розчитувати за якісь друге місце чи навіть боротися за якісь перше. Тим більше грають себе вдома, вдома і так програли були матчі. Вони не дуже так мені, наскільки я пам'ятаю, от, да, два матчі більш, більш не виграють, ні, ніж виграють. От погано зіграли, от і мають результат. Хоча є, є в команд так якби така світла, темна полоса. Зараз от Металіста все так якби не досить добре, в кубку так якби пройшли далі, а так не дуже добре. Хоча тут ще треба виграти. А так тотал більше, тотал більше два і п'ять. Прогнози саме ставлю саме на Полісся. Вважаю, що вони тут фаворити. Такий прогноз на чотири матча. Подобайку за прогноз і всім удачі!